Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо рулет із млинців. Млинці – це є надзвичайно проста страва, але якщо туди додати трошки какао, перемастити сиром маскарпоне та ось так гарно нарізати, буде надзвичайно гарний та смачний десерт. Щоб зробити шоколадні млинці, нам буде потрібно яйця, борошно, цукор, молоко, какао та масло кімнатної температури. Ці всі інгредієнти можна перемішати вручну або ось у такому блендері. Туди додаємо яйця, цукор, масло, какао, борошно та молоко та все гарно перемішуємо. Ось так виглядає готова маса. Обов'язково перед тим, як жарити перший млинець, сковорідку потрібно змазати маслом. Кожний млинець обжарюємо з двох сторін. З даної маси, яку я вказала в рецепті, получається приблизно 10-11 млинців. Поки млинці охолоджуються, приготуємо сирковий крем. Для цього нам буде потрібно маскарпоне сир, вершки, сухий желатин, вода та цукор. Перш за все, сухий желатин всипаємо в воду, гарно перемішуємо та залишаємо, щоб постояв хоча б 5 хвилин. Тепер в сир маскарпоне додаємо вершки та цукор. Гарно все взбиваємо до однорідної маси. В мікрохвильовій легко розтоплюємо желатин та вливаємо його в сиркову масу та все знову гарно взбиваємо. Ось так виглядає гарно взбитий крем. Млинці стали прохолодні, можемо їх перемазувати. Ось так складаємо їх по 3. Тепер на поверхню ставимо 3 столові ложки сиркової маси та гарно рівномірно все розмазуємо. Тепер з двох сторін легко загортаємо млинець. А тепер легко скручуємо його в рулетик. Так само перемазуємо наступних два рулети. Лиш подивіться, як гарно виглядають наші рулети. Тепер ставимо їх в холодильник хоча б на 5 годин, а краще всього на ніч. Тепер приготуємо шоколадне покриття. В гарячі вершки всипаємо шоколад та гарно все перемішуємо. Коли вершки гарно об'єдналися з шоколадом, всипаємо туди горіхи. Рулети гарно настоялися, охолодилися. Тепер ми можемо їх поливати зверху нашою шоколадною поливкою з горіхами.
Лиш погляньте, як гарно та апетитно вони виглядають. Коли шоколад застигне, вони дуже добре нарізаються та гарно тримають форму. Погляньте, які вони гарні у розрізі. Знаєте, одні говорять, що на смак вони смакують як Спартак, інші говорять, що як пташине молоко. А ви спробуйте приготувати та напишіть в коментарях, як вони смакують вам. Смакуйте!